Україна шокована! Батьківщина такої екзотичної страви, як сало в шоколаді, перевершила себе. Тепер українцям доступна така справжня дивина, як шоколадний батончик із справжніми їстівними хрусткими хробачками всередині. Це смаколик із доволі незвичною начинкою та назвою «Жуколад». Щоправда, придбати такий екзотичний десерт із хробачками можна поки що лише у двох містах України – у Львові та Києві, у мережі магазинів «Аврора». Насолодитись хробачками у шоколаді можна лише за 49 гривень. Думки українців щодо цього смаколику одразу розділилися, тому Телеграф вирішив сам спробувати таку екзотичну страву. Незвичайний десерт відважно скуштував кореспондент Телеграфу Ігор Рець. Задля цього він влаштував романтичну вечерю при свічках. Підписуйтесь на Телеграф та дивіться цю фантастичну і трохи моторошну дегустацію просто зараз. Далі відео.
Друзі, всіх вітаю, це Телеграф, і ви дивитеся дещо незвичний огляд. Може здатися, що ми вирішили ворожити на бюджет або вгадувати погоду, але це не так. Сьогодні ми будемо їсти шоколад з хробаками. Як ви могли здогадатися, шоколад з хробаками весь цей час лежав на столі. Ось одна з плиток, його можна купити в Аврорі, я так і зробив, коштує він 49 гривень, продається у Києві і Львові. До речі, розкажу цікаві плітки. Шоколад продається не у відділу, де кондитерка, а на касі. І коли я запитав у касирки, чому так відбувається, вона мені сказала, ну, щоб люди зайвий раз не мацали цей шоколад. Каже, що він дуже популярний, що його багато купляють. І, в принципі, я також купив одразу кілька пачок. Одразу скажу, в мене було 4 пачки, я одну пачку з'їв не на камеру, щоб подивитися, чи дійсно там є хробак. Отакий от спойлер. Продається в такій маленькій коробочці. На коробочці зображено хробака. Це щоб ви не переплутали і розуміли, що це шоколад з хробаком. Всередині дійсно шоколад з хробаком, це можна дізнатися по звуку. Так, я не сказав, я поставив диктофон, щоб ви чули, як я плямкаю, бо ви можете подумати, що я не з'їв цього хробака. Насправді ні, це так, я з'їв хробака і зараз з'їм вже другого хробака. Так, відкриваємо коробочку. Вона така дуже акуратна. Відкриваємо коробочку і бачимо ось на такій підставці. Взагалі, дивіться, яка величезна кількість пакування. Його так запакували, що його зібралися транспортувати з Колумбії в США. І якщо ви слідкуєте за новинами про Трампа, то ви точно знаєте, що саме з Колумбії везуть у Сполучені Штати. Що ж, всередині у нас шоколад. На шоколаді, наче якісь єгипетські ієрогліфи, зображено хробаків. Це для тих, хто ще не здогадався, що це шоколад з хробаками, щоб вони точно знали, це шоколад з хробаками. І тепер ми зробимо найголовне, ми зламаємо шоколад. Я зроблю це над диктофоном, щоб ви добре чули. Опа. Так, і я зламав хробака навпіл.
Ось він. Ми побачили хробака. Тепер спробуємо шоколад. Я навмисно відламав лише молочну частину. Це класний, вкусний молочний шоколад. Тепер відкладемо хробака і спробуємо грильяжну частину. Без хробака. Прикольний, ніжний, хрумкий грильяж. Напевно, чимось нагадує дубайський шоколад. Але, ну, якщо ми знаємо, там в Дубаї лише пустеля, то в цьому разі, як у всесвіті Дюни, ми маємо ще й страшного шайху Луда. Тепер головна подія вечора. Будемо їсти хробака. Я навмисно візьму диктофон ближче до себе, щоб ви теж це чули. За смаком це можна порівняти з тим, що якщо вас колись брав дід на рибалку і ви їли макуху, якою прикормлюють рибу, то щось на кшталт цього. Взагалі жодного якогось відчутного смаку. І це логічно, адже задум, напевно, і був у тому, щоб не їсти хробака як самостійну страву, а натомість з'їсти її разом з шоколадом. Як шоколад, це також прикольно. Не можна сказати, що без хробака цей шоколад був би менш смачний. Але й наявність у ньому хробака у цьому випадку може змусити людину купити 4 пачки одразу та з'їсти їх при свічках. На цьому у мене все, друзі. Дякую, що залишаєтесь телеграфом. Всього вам найкращого, хай вам щастить і будьте здорові!
Не встигла нова прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко приступити до виконання своїх обов'язків, як вже викликала бурхливі обговорення у соцмережах. Увагу громадськості привернув ролик на Ютубі, який опублікував Дмитро Фурдак. На відео новопризначена глава уряду виконує пісню Володимира Івасюка «Червона рута» і акомпанує собі на роялі.
У полоні печалі.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода.
Ролик вмить став вірусним серед українських глядачів. Втім, Свириденко не єдиний співаючий політик в історії незалежної України. Свого часу вокальні здібності на публіці демонстрували усі президенти України, два мери Києва і не тільки. Telegraf UA вирішив нагадати, як це було. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Леонід Кучма співає та грає на гітарі ще зі студентських років. У молодості він навіть був лауреатом конкурсів авторської пісні. Ставши президентом, Кучма не відмовився від цього хобі. На архівних відеозаписах тих часів можна послухати його виконання пісні «Как много девушек хороших» і композиції «Два кольори».
Как много девушек хороших, как много ласковых имен, но лишь одна из них тревожит, унося покой и сон. Когда влюблен.
Мы мчимся в поездах, за преферансом коротаем время. Нас миллионы, мы в разных городах. Командированных, неугомонных племя. Ча-ча-ча.
15 років тому під час чергової передвиборчої кампанії тодішній мер Києва Леонід Черновецький не на жарт прославився виконанням пісні «Любимая моя».
Ночь пеленает дом, мы с тобой вдвоем, любимая моя. Пойте со мной. Звук в тишине повис, гости разошлись, друг друга догонять.
На іншому відео журналісти зафіксували виконання мером пісні про рушник.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села. І в дорогу далеку ти мене на зорі провожала.
Ба більше, Черновецький навіть випустив музичний альбом «Від мера з любов'ю», в якому записав хіти 80-х років і пісні в стилі шансон. Одна з найвідоміших із них «Сгорая плачут свечи».
Чинний мер Києва більше відомий своїми спортивними здобутками, а не вокальними даними. Втім, і він іноді співав для українців. Щоправда, одного разу у притаманному йому стилі забув слова, коли ведучий попросив його виконати улюблену пісню.
Ваше благородие, госпожа удача. Ваше благородие.
Для кого вы доброй.
Віктор Ющенко, напевно, найменш співочий президент України. Ні до, ні під час своєї політичної кар'єри він не був помічений за виконанням пісень. Проте у 24-му році екс-президент потрапив у кліп гурту Backstreet Boys. Кавер на пісню Елтона Джона і Blue «Sorry Seems to be the Hardest Word» під назвою «Це так» мав на меті зібрати 7 мільйонів гривень на допомогу силам оборони України. Щоправда, й тут Ющенко майже не співав, а лише грав на роялі і промовляв кілька слів.
З нами той, хто може вас зібрати, з ким ми досягнемо цю мету.
Це так. Це так.
Заспівав свого часу і екс-президент утікач Віктор Янукович. Ба більше, зробив це зі сцени і, звісно ж, у компанії Кобзона. До речі, Кобзон вже зачекався. Також одного разу на Луганщині Янукович виконав пісню для місцевих жителів.
Шахтерский край, где терриконов ряд, где уголь в шахте с потом пополам, блестят на солнце каски и отряд уходит за углем, как будто в ад. Пою за тех, кто встретит утром солнце, кто утром смоет уголь из лица, за мамы жен, что, сидя у оконца, ждут сыновей, что в шахте ищут дух отца.
Перший президент незалежної України, на відміну від деяких своїх послідовників, виконував лише українські пісні. Одну з народних композицій Кравчук заспівав в етері програми «В гостях у Дмитра Гордона». Щоправда, як і Віталій Кличко, трохи забув слова.
Ой, чий то кінь стоїть, сивенька гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинонька.
Були серед політиків і несподівані дуети. Зокрема, у 20-му році п'ятий президент України Петро Порошенко заспівав в етері програми свого нардепа Гончаренко рулить.
Ой на полі та й женці жнуть. Ой на полі та й женці жнуть. А попід горою, яром, долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, гей, широкою козаки йдуть.
Колишній прем'єр України Арсеній Яценюк почав співати ще під час виборів 10-го року. Потім, судячи з усього, на співи вже не вистачало чи то часу, чи то натхнення.
А нам все равно, пусть боимся мы волка и сову. Дело есть у нас самый жуткий час, мы волшебную косим трынь траву.
Колишній політик Олег Ляшко, який зараз боронить Україну на фронті, за час своєї кар'єри чого тільки не співав. Щоправда, виконання ним окремих пісень, м'яко кажучи, не припало до душі українцям.
Как он был от нас далек, как во сне по душам таял уголек. И версты, опаленные в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это день Победы.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.